По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю, в ефірі «По факту» спільний проєкт громадського радіо текстів та «Стопфейка», виданнями, які чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Ця програма виходить по понеділках та четвергах. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і ми починаємо.
По факту.
І з нами на прямому зв'язку сьогодні експертка фактчекерської організації «СтопФейк» Олена Чуранова. Олено, привіт.
Привіт.
Ми насправді, до речі, викриваємо брехню на Громадському радіо. Сьогодні зранку, а сьогодні двадцять дев'яте січня, уточнюю для тих, хто буде слухати нас у записі, у повторі, ми викривали брехню росіян чергову, тому що від учора ширилася інформація, доволі неперевірена з приводу того, що росіяни у Харківській області ще одне село захопили. Сьогодні у прямому етері Громадського радіо ми цю інформацію перевіряли і ні, не захопили. І знову ж таки йдеться про те, що всю інформацію, яку ви чуєте, яку ви бачите, яку ви читаєте, подекуди навіть у офіційних засобах інформації, якихось ЗМІ українських, її треба перевіряти, тому що ну, абсолютно не завжди це відповідає дійсності. Тому перше питання, Олено, до тебе поставлю. З приводу своїх успіхів, просувань, як вони це називають росіяни на фронті. Що нового з'являлося останніми днями?
А, насправді, е, щодо просувань, тут, е, нічого нового, якихось нових наративів немає. А, тобто продовжуються оце, е, оці постійні заяви про те, що Росія успішна на всій лінії фронту, а, просувається. Ну, з, з того, що, от, власне, по Харківщині, то бачимо, що тут вони більш активні з заявами <laughs> саме, а, що, е, вже начебто готується взяття Харкова і, е, будуть активно просуватись на тому напрямку. От, але загалом оці от всі успішні, е, за-, заяви про їх успішність, вони не припиняються, з цього починаються і російські пропагандистські шоу, звісно, а, з, е, такими бравурними, е, роликами, відео, як вони там йдуть вперед. А, от, тому, ну, це, звісно, їх, о, важлива складова, е, в інформаційній війні, стверджувати, що вони успішні.
Угу. Ну, от, власне, той приклад, який я наводила щодо свіжої інформації, вони заявляють станом на сьогодні вже, що захопили наче, начебто Табаївку Харківської області.
Так.
Проте у прямому етері Громадського радіо начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фітьо зазначив, що це неправда, що у Табаївці продовжуються бої і українські захисники все ще тримають цей населений пункт. Тож Володимир Фітьо, до речі, прямим текстом сказав, що вони брехуни.
І що те, що росіяни називають просуванням, це не є просуванням, можуть бути якісь зміни в, в цій лінії фронту, але і в українській стороні вони є, а вона може переміщатися, зсуватися, але просуванням це в Збройних силах України не називають. Але є і теми, які не вщухають у російській пропаганді і у російських наративах. Це тема щодо збитого літака Іл сімдесят шість. У минулих випусках ми вже розповідали про спрямовану інформаційну атаку, системну, таку доволі чітку, яка відбувалася у день цієї події. Але все одно вже от пройшло доволі багато часу, вже вийшли із заявами представники української сторони, Служби безпеки, і росіяни продовжують теж розкручувати зі свого боку цю тему. Що там відбувається в цій темі? На чому продовжують стояти росіяни?
Ну, можна відзначити взагалі, що ця тема для них наразі дійсно дуже важлива, тому що а, якщо дивитися по основних пропагандистських медіа, то а, ця тема винесена в окрему рубрику навіть. А, раніше там це був там українська криза, так би мовити, як вони називають нашу війну, а тепер це ще й збиття Іл сімдесят шість. А загалом можна навести дуже багато паралелей з тим, що відбулося в чотирнадцятому році з малазійським Боїнгом. Як тоді вони поширювали дуже багато абсолютно різноманітних наративів, які суперечили один одному, а так і відбувається і зараз. Ми бачимо просто купу різноманітних наративів. Тобто, звісно, вони в першу чергу стоять на тому, що це вина України, і а, Україна це зробила свідомо, тобто свідомо а, пішла на те, щоб вбити полонених. Вони продовжують стверджувати, що там було шістдесят п'ять українських військовополонених на борту того літака. А разом з тим тут вже продовжуються абсолютно різні а, історії, про які вони розказують. Там з одного боку, що це е, насправді не українці збивали, не руками українських військовослужбовців збивали цей літак, а руками натівських інструкторів, і що за цим всім стоїть насправді НАТО. А, і це поширюється в контексті, що е, Захід – це якась операція Заходу, щоб знову ж таки не дати Росії, Україні а, дійти до переговорів, знову їх ще більше віддалити одна від одної, а, і а, все призвести до якоїсь ескалації. А, от інший наратив, наприклад, абсолютно абсурдний, що Україна збила спеціально цей літак, тому що ті військовополонені, які поверталися в Україну, вони могли б розказати про якісь там, так, так би мовити, жахіття, які відбуваються на фронті, які чинять саме українське командування, і тому, щоб цього не сталося, цей літак збили, військовополонених збили. І навіть вони розказували про те, що бачите по списку, що там в списку багато російських прізвищ, так, <laughs> так би мовити, і тому а, це ж все російські були люди, і, і тому Україна хотіла їх знищити. Ще один наратив дуже такий традиційний про те, що це, це сталося через конфлікт між главкомом і президентом. Цей наратив теж, ми бачимо, що постійно повторюється, щоб показати, що немає в Україні, в Україні єдності. А, і, і це, це теж один з прикладів, що знову ж таки там всі, всі по-іншому як, якісь операції планують, щоб там, наприклад, прибрати Залужного з своєї посади. Ну, тобто дуже багато абсолютно і абсурдних наративів, і неабсурдних продовжується, ну, але, звісно, вони стоять на тому, що все це Україна зробила свідомо.
Ну, тут слід нагадати, що зараз немає жодних фактів, які б пролили світло на обставини падіння Іл сімдесят шість. І таку думку висловив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк, хоча росіяни продовжують активно маніпулювати темою падіння літака Іл сімдесят шість у Білгородській області, аби загальмувати процес передачі Україні систем Пе Пе О. Про це Подоляк сказав в ефірі телемарафону. Це, ну, можна сказати, що це одна з останніх таких заяв з приводу цієї теми, офіційних з української сторони. І виходить, що все, що вони розповсюджують зараз, Олено, це важко назвати відвертими фейками. Чи не так? Чи можна? Можливо, є щось, що можна сказати, оце точно фейк. Чи зараз все ж таки ми говоримо про маніпуляції і перекручування?
Я б більше казала про е, маніпуляції, перекручення, про наративи, про, про, про поширення таких певних історій, тому що всі ті там е, заяви про конфлікти в, в українській владі там з е, Генштабом, там е, якісь там російські прізвища, все це, все це таке, що про, просто, як, що можна назвати просто а, якимись наративами, історіями, щоб створити якийсь певний а, образ, який потрібен російській пропаганді. Якщо говорити про чіткі фейки, ну, власне, ну, вони теж є. Наприклад, ми от фіксували фейк щодо того, що начебто після збиття літака українці почали поширювати, а, організували флешмоб «Зеленський вбивця», а, і постили паперові літачки з над-, з написом «Зеленський вбивця». Причому вони самі, знову ж таки, в черговий раз паляться на простих речах, на використанні української мови. Там було написано «Зеленський убивець». Ми знаємо, що це, <laughs> це слово не дуже <laughs> активно поширюється, <laughs> загально поширене, так. Ну, воно є, воно в літературі більше зустрічається, але загалом ми знаємо, що уб-, уб-, убивця, так, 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 убивець, та, ніхто не каже.
Ну, не кажуть так убивець, ну, найчастіше.
І це вже, власне, вказує на те, що це фейк. Ну і е, потім е, флешмоб, якщо ми говоримо про флешмоб, це там дуже багато постів, використання хештегу, ну а, власне, там насправді легка, легка перевірка по соцмережам показує, що це тільки декілька постів, і ці пости використали в пропаганді, а, і вони поширювалися з сумнівних акаунтів. Тобто, ну, так, такі фейки так, ну, і ми можемо це перевірити. Все інше, на жаль, ну, ці, ці всі речі, ну, дуже складно перевірити, і всі про це говорять. А, тому що ті факти, які начебто факти, які Росія поширює, які начебто підтверджують, що на літаку були полонені, вони всі сумнівні. А, і вони з'являються дуже пізно. Ми знаємо, що якби дійсно там була така кількість полонених, то вони б одразу і, і е, вони могли б це зафіксувати, пропаганда б одразу це показувала, транслювала по всіх можливих каналах. А цього, цього так, так.
Ну так, фото, відео, ми ж не бачили досі, так?
Так, ну, тобто пам'ятаємо про те, як збили літак з Пригожиним, а, і одразу фотографії е, літака з тілами з'явилися в, в, тих, в тому самому Телеграмі. А тут такого не відбулося, і, і ці відео, вони з'являються отак, от там день минає, з'являється якесь нові, нове відео, яке начебто доказом є, але всі вони дуже сумнівні. Знаємо, що там з'явилося відео з останками, але знову ж таки була зустріч з родичами полонених, і родичі не підтвердили, що а, там всього декілька тіл було, і родичі не підтвердили, що е, там е, ті, ті останки належали е, їх рідним. А потім з'явилося відео, що начебто, яке показує, що машини везуть начебто полонених і садять на цей літак. І знову ж таки, це відео дуже складно перевірити, тому що воно було низької якості, знімалося десь здалеку, повністю все було в снігу. Ну, тобто незрозуміло <laughs> було ніде це знімається, ніколи це взагалі знімалося, тому що через таку низьку якість, можливо, це відео дуже якесь старе. А, тому всі ті їх докази, які вони представляють, вони дуже сумнівні. А, і, ну, все, що їм залишається, це от поширювати всі ці абсолютно різноманітні, абсурдні, неабсурдні наративи, щоб е, е, продовжувати створювати оцей образ терорист, начебто терористичної України, яка готова на все, щоб там вбивати своїх співгромадян, а, і щоб продовжувати цю війну.
Я хочу нагадати, що з нами на прямому зв'язку експертка фактчекерської організації StopFake Олена Чуранова, і ви слухаєте «По факту» спільний проєкт громадського радіо текстів та StopFake. І ми у прямому етері, тому ви, як завжди, можете долучатися, ставити свої запитання чи свої думки висловлювати, писати їх на Viber нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість або і телефонувати нам нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три.
По факту.
І рухаємося далі. От, знаєш, Олено, я так послухала про ці фейки з літачками якимось недолугими, знову ж таки, з Google-перекладачем, як часто ці фейки з'являються. Ми розуміємо, що в Україні так не говорять, як перекладають росіяни ті фейки. А є дійсно серйозні інформаційні атаки. Виходить, що є якісь дилетанти, які відробляють темники Кремля, а є доволі професійні люди, які, враховуючи і психологію, теж створюють свої ІПСО. Чи не так? Ну і чи якось ця тенденція змінюється? Мені просто видається, що ми в такому, в такій ситуації, що нам треба бути готовими до всього. Тому що оці абсолютно дикі фейки, абсурдні, вони теж можуть замулювати нашу увагу. Ми будемо думати, а росіяни, росіяни такі тупі, що вони навіть не можуть слово вбивця перекласти, так? А паралельно з тим буде відбуватися щось дійсно серйозне.
Ну, зв-, звісно, тут, е, як і в інших, е, якихось таких подіях подібних, відбуваються комбіновані атаки. До речі, от, ну, по-, по-, крім того, що там є ці абсурдні фейки, а, звісно, будуть, е, на, на, е, їх політики, які їхні діячі повторювати ті самі наративи, а, буде це по-, повторюватися і, і просуватися і в закордонних медіа, як начебто від анонімних експертів. Тобто вони тут використовують різні можливості. І до того, до речі, от, е, е, хочу сказати, що, от, е, власне, здається, навіть вчора була, а, кібератака на, а, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. А, тобто це, це теж, по суті, це теж сюди входить, е, в, м, в цю, в цю операцію, а, і показує, наскільки для них ця тема важлива, тому що вони абс-, в різних сферах працюють.
Так, і ще є, звісно, теми, які не омина-, не оминула російська пропаганда останніми днями. Це ще тема, яка стосується Штатів. Ми теж сьогодні її хотіли підняти. В США набирає обертів конфлікт між президентом Джо Байденом та губернатором Техасу через ситуацію з мігрантами на кордоні з Мексикою. І водночас реформа імміграційних правил, яку ніяк не узгодять в Конгресі, гальмує військову допомогу Україні. Звісно, що це вигідно Росії, але вони використовують зараз і цю тему, і несеться такий меседж, що нібито Техас оголосив війну Байдену, і саме от на таких доволі серйозних ґрунтуються заявах ця інформація, ну ці маніпуляції, так, і Кажуть, що це фейки, так, частина фактчекерів теж вже дослідила це питання, тому що, ну, по-перше, війну ніхто не оголошував, хоча, знову ж таки, є інформація з приводу того, що проводять паралелі, що те, що відбувається зараз в Америці, може бути як громадянська війна, яка колись вже була в Америці. Тут от з цього приводу, чи ви фіксували вже ось такі наративи? Я думаю, що вони можуть продовжуватися, що вони зараз цю тему підхопили, і ми можемо ще стикатися з такими маніпуляціями.
Абсолютно будемо стикатися. Чим далі триватиме цей передвиборча ця вся кампанія, тим, тим більше цього всього різного буде, і буде, а, і буде, будемо фіксувати втручання Росії, тому що вигідно втручатися в виборчий процес в США. А тут, власне, це те, це те, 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 що і відбувається, по суті. Тут один з основних фейків, які вони поширюють щодо теми Техасу, це от те, що Техас начебто збирається вийти з складу Сполучених Штатів. Ну і тут вже неодноразово е, підтверджувалось, що це, це неможливо, власне, власне, в них немає такої, а, немає е, в правовому полі так, такої можливості, щоб в односторонньому а, порядку Штати е, виходили з, е, з Сполучених Штатів. А, але е, тут теж цікаво згадати от в контексті втручання Росії, що насправді це не тільки от сьогодні, е, власне, от зараз вони це роблять, поширюючи різні ці меседжі про те, що там Рос-, е, США на вже е, майже е, в США починається громадянська війна, що там Штати починають виходити. Насправді ця тема дуже стара. І ще в шістнадцятому році, коли були от вибори, коли Трампа обирали, так само ця тема просувалася активно. І так само просувалася саме тема щодо відокремлення Техасу. І там, наприклад, вже після виборів, вже в вісімнадцятому році навіть вже встановили, що безпосереднє втручання Росії в це. Зокрема, вони створювали групи у Фейсбуці на підтримку Техасу, там, ну, тобто групи, які мімікрували, були начебто такими, що які, які велися місцевими техасцями, там поширювалися різні меми, різні жарти, там рецепти. А, а крім того, ця вся інформація перемішувалася з заявами, що Техасу треба відокремитись, а, що там політика федеральна, вона там не на користь цьому штату і так далі. Тобто вони ще тоді це використовували і, звісно, будуть розкачувати, розхитувати цю ситуацію зараз.
Так, вибори, які мають відбутися доволі скоро, насправді, в Сполучених Штатах Америки, це дуже важлива тема. Від неї багато що залежить, принаймні від результатів цих виборів. Хоча, можливо, і перед Передвиборна ця історія теж може, може мати якийсь вплив. Але зараз росіяни якось на свою користь намагаються цю історію подати. А що вони, до прикладу, розказують про Трампа? Чи вважають вони з цього кандидата тим кандидатом, який міг би на руку росіянам зіграти? Тому що ми теж маємо зі свого боку багато аналітики від експертів, і від міжнародних експертів та організацій, які, ну, прогнозують зараз, що може бути, якщо Трамп стане президентом. Але мені цікаво, чи підіграє саме цьому сценарію зараз Росія?
Абсолютно підіграє. Вони, власне, підігравали Трампу і в шістнадцятому році, тоді для них він був вигідним кандидатом. А, власне, сьогодні, особливо після заяв різноманітних Трампа, що він готовий там припинити російсько-українську війну там за декілька днів там, чи за день, це, це взагалі для них ідеальний кандидат. Тому видно, що ставки вони на нього зробили. Будь-які заяви Трампа, вони підсвічуються, вони висвітлюються, виводяться в окремі новини в російських медіа. Вони його зображують як такого лідера, який а, там сильною рукою, тобто десь там <laughs> в паралелі з Путіним, а, що, який готовий вирішити будь-які проблеми, а, розказують про те, що ось там, ну, грубо кажучи, Трамп прийде, порядок наведе, десь так, <laughs> тому що ось, наприклад, там в контексті Техасу вони от прям висвітлюють там всі його цитати, що там, наприклад, там зараз там Вашингтон, а різні міста в США там прийшли, повністю там розвалюються, там все, все, все в хаосі відбувається.
Угу.
А ось, власне, саме Трамп, коли прийде, то а, і буде і законність, і порядок, і, і міста відбудуються, і все буде прекрасно. Тому
Так. Ну, так, це абсолютно зрозуміло, ну, з огляду на всі заяви та й на політику зараз росіян і на що вони сподіваються. Я тут, коли ти говорила ще про відео, трошечки повернусь так до цієї теми з літаком, я багато думаю з приводу того, що ми живемо насправді у дуже складний час, у час викликів, і не тільки у контексті війни справжньої, а й у контексті інформаційної війни. Тому що, ну, навіть от такі відео, які росіяни чи хтось ще публікує як докази тієї чи іншої події, їх так легко підробити і так складно потім довести, що це фейкове відео. Є різні діпфейки, ще щось. Воно виглядає дуже реалістично. Ну, так можна там на колінці, звісно, зробити, і видно, що слова з ртом, як він ворушиться, не співпадають. Але є дуже професійні діпфейки. І це е, такий виклик для нас, в першу чергу для фактчекерів, а й, але і для всіх, насправді, тому що ми інформацію споживаємо щодня. Це війна у прямому етері, як кажуть журналісти. А, тому от я не знаю, Олено, може нам всім варто вже пройти якісь курси, як відрізнити діпфейк від реального відео, і або що, ну, зараз технології ще не такі круті, щоб швидко довести, що це є фейком.
Ну, курси, безумовно, я би радила всім, тим більше в нас, е, і на Прометеусі на платформі є безкоштовні курси з медіаграмотності, і якісь основ-, основи, бази, це все можна визначити. Але, звісно, якщо говорити там про ті самі діпфейки, які будуть далі все краще і краще ста-, с-, е, ставати, то, звісно, і самим фактчекерам треба буде дуже до-, багато часу, щоб їх верифікувати.
Угу.
А, тому, а, ну, ми знаємо, що там фейкова інформація вже з'являється, і люди починають одразу на неї реагувати, і потім спростування, м, прочитає, там, побачить значно менша кількість людей. Тому тут основне побажання, щоб не спішити з висновками, коли ви щось бачите, що навіть якщо це відео, навіть якщо воно виглядає достовірно.
Навіть якщо воно дуже реалістичне.
Так, абсолютно. Тобто думати, а, не реагувати, подумати, а кому було б вигідно, е, поява цього відео. А, і чекати все ж таки, е, е, м, заяв від офіційних джерел, а, а не, е, спиратися на рі-, різні там ті анонімні, знову ж таки, телеграм-канали, тому що знаємо, що основна у нас небезпека там звідти йде, а, тому, а,
Я от вчора, до речі, побачила випадково ролик в мережі, ну, якийсь жартівливий, чи то тік-ток, чи що, де начебто російські пропагандисти читають вірш український.
не поспішати.
І чесно скажу вам, воно виглядало настільки правдоподібно, що я, навіть я, людина, яка веде купу програм про дезінформацію, про фейки, про спростування, щось ще, я зависла на декілька секунд, тому що воно виглядало надзвичайно правдиво. І е, тому висновок такий, е, ну, виходить, що зараз ми живемо в той час, Олено, коли ми не маємо вірити своїм очам.
А, абсолютно. Е, то, ну, в принципі, до появи діпфейків були, е, фотографії підроблені настільки якісно, що теж, а, дуже складно було, е, по-, повірити, що це неправда. А, тому так, с-, вірити своїм очам не треба, треба все ж таки вірити, і н-, і емоціям своїм вірити не треба, а треба вірити с-, своїй якійсь раціональній стороні, а, і, е, спочатку думати, <laughs> а потім вже реагувати.
Я дякую тобі за цю розмову. Олена Чуранова, експертка фактчекерської організації StopFake, була з нами на прямому зв'язку. Ми, звісно, продовжуємо і далі слідкувати за наративами Кремля і розповідати вам про це у прямих етерах. І нагадую, що по факту це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та StopFake. Він, цей проєкт виходить наживо по понеділках та четвергах. Мене звати Вікторія Єрмолаєва і наголошу, що попередні випуски ви можете знайти на нашому сайті громадське крапка радіо та на наших подкаст-платформах. Далі, будь ласка, не перемикайте хвилю, тому що прямий етер триває. Слухайте та думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.